Вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки міста Києва. Цього разу ми на автоподіумі, давно на ній не були. Але перед тим, як перейти до відео, прошу вас підписатися на наш канал, завжди будете в курсі виходу нових відео. Погнали!
Land Rover Defender дві тисячі двадцятого року випуску, пробіг шістдесят п'ять тисяч кілометрів, вартість шістдесят дві тисячі дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль дизельний двигун на двісті кінських сил, витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім і п'ять траса. Гарна шина на цьому кросовері. Євротонування, чорний шкіряний салон, індивідуальна комплектація. Land Rover Discovery дві тисячі шостого року випуску, пробіг триста двадцять тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч доларів, коробка механіка, повний привід, два і сім дизельний двигун на сто дев'яносто кінських сил, дванадцять літрів місто, десять змішана, дев'ять траса. Встановлений фаркоп, всі вікна тоновані. Салон простий, тканина. Chrysler Pacifica дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг сто тридцять дві тисячі кілометрів, вартість двадцять п'ять тисяч доларів, коробка автомат, передній привід, три і шість бензиновий двигун на двісті дев'яносто одну кінську силу. Витрати на сто кілометрів дванадцять місто, одинадцять змішаний, десять траса. В гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон.
Volvo X C шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року випуску, сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, вартість шістнадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста п'ять кінських сил, витрати на сто кілометрів п'ятнадцять і п'ять місто, одинадцять і п'ять змішаний, дев'ять траса. Зимові шини з бамперами є пошкодження. Ну, це не критично, в принципі. Все виправляється. Євротонування, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією, мультируль. Mercedes G L E триста п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двісті тисяч кілометрів пробіг, вартість тридцять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. Витрати на сто кілометрів сім і п'ять місто, шість і шість змішаний, шість і два траса. В гарному стані, встановлені додатково пороги, хромові вставки на бамперу, євротонування, візуально пошкоджень не видно. Чорний шкіряний салон з світлими вставками, хороша комплектація. Mercedes G L E сорок три A M G дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, вартість сорок п'ять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста дев'яносто кінських сил. Бачите, встановлені додатково, е, пороги. Витрати на сто кілометрів дванадцять місто, дев'ять змішана, сім і п'ять траса. Всі вікна тоновані, коричневий шкіряний салон з чорними вставками, хороша комплектація.
Volvo X C шістдесят дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять вісім тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на триста десять кінських сил. Витрати на сто кілометрів десять місто, вісім літрів змішаний, сім траса. Автомобіль в гарному стані. Хромові вставки бачите на бампері. Євротонування. Коричневий салон з чорними вставками, також дерев'яні вставки є. Гарна комплектація. Про Д Т П нічого не скажемо, не запитували. Hyundai Palisade дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, шістдесят вісім тисяч кілометрів пробіг, вартість сорок одна тисяча вісімсот доларів, коробка автомат, передній привід, три і вісім бензиновий двигун на двісті дев'яносто п'ять кінських сил, витрати на сто кілометрів тринадцять місто, одинадцять змішана, дев'ять траса. В гарному стані. Євротонування, світлий шкіряний салон з чорними вставочками, хороша комплектація, мультируль. Land Rover Evoque дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг дев'яносто вісім тисяч кілометрів, вартість двадцять дві тисячі сімсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят кінських сил, витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і чотири змішаний, сім і сім траса. В гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон, гарна комплектація.
Toyota RAV чотири гібрид дві тисячі двадцятого року випуску, пробіг тридцять вісім тисяч кілометрів, вартість тридцять одна тисяча доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на двісті вісімнадцять кінських сил. Витрати на сто кілометрів місто чотири і вісім, змішаний чотири і сім, траса чотири і сім. В гарному стані. Євротонування, салон тканина, бачите, все обтянуте. Такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому якщо дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал, завжди будете в курсі виходу нових відео, а вони виходять регулярно. Тому дякуємо за увагу.